Пророки і апостоли наших днів. Чому ми неодноразово говоримо на цю тему? Тему важливості того, кого ми слухаємо, за ким ми слідкуємо. Тому що це дуже важливо. І в наш час це реальність, і тисячі років тому це теж була реальність і актуальна тема. І в Біблії є приклад такого одного пророка, в кавичках, Валаам. І він вирішив за гроші попророкувати, підзаробити. І за це прийшло прокляття. От. І сьогодні, на жаль, вистачає також таких пророків, апостолів в кавичках, котрі або за гроші, або з якоїсь своєї вигоди, зі своїх якихось переконань, вони викривляють, наприклад, Біблію і просувають свою якусь теорію, свою думку, своє пророцтво. От, так за це прийде прокляття від Бога. І люди, котрі слухають таких пророків, вони теж отримають біду і можуть втратити життя вічне. Тому дуже важливо перевіряти того, кого я слухаю, за ким я слідкую. І сам Ісус сказав, що треба дивитися на плоди і на результати пророків, апостолів, священників, пасторів, тієї людини, котру я хочу слухати. І це дійсно так, це дійсно Ісус не обманював нікого. Це працює. І це правда. Треба дивитися на плоди і на результати тієї людини, котру я хочу слухати або слухаю. От. Тому що плоди і результати життя будь-якої людини, вони показують краще, аніж просто якісь слова.